Хоча в інших областях України цю рослину часто називають волошкою, але на Рівненщині, а саме в районі нашого міста Вараш, ця назва не прижилася. Так називають у нас волошку польову. В нашім краї цю траву частіше називають ведмежою головкою, синькою або сердечником. Ці високі польові квіти, а виростають вони до одного метра в висоту, часто зустрічаються на полях, заливних або сухих луках, в лісах і на узбіччях доріг, на запущених полях і на звалищах. Під час цвітіння лучної волошки, а відбувається це вже в червні, весь луг покривається синьо-рожевими головками. Дійсно красиво, хоча рослина і вважається бур'яном. Лучна волошка зустрічається майже по всій Європі, на Кавказі та Заураллі, в Криму та на Далекому Сході. Такий великий ареал поширення трави пояснюється тим, що вона абсолютно невибаглива до ґрунту, хоча вважає за краще супіщані і суглинисті ґрунти. За цією рослиною можна визначити і стан ґрунту. Якщо на якійсь ділянці з'явилося дуже багато лучної волошки і всі рослини високі, рясні, добре розвинені, значить ґрунт тут має нейтральну кислотність і нормальну вологість. А ось де ніколи не зустрінеш лучної волошки, так це на постійно вологих ділянках із застійною водою, що мають високу кислотність. Хоча рослина дуже любить вологу і навіть зростає на заливних луках, не переносить волошка і тінистих ділянок. Останнім часом цю квітку все частіше можна зустріти на окультурених площах, де вона росте зі своєю родичкою волошкою польовою. Разом вони заглушають посіви жита, пшениці, ячменю. Тому після обмолоту зерно потрібно добре очищати, так як трава дуже швидко освоюється на новій території. Волошку лучну ніколи не сплутаєш з польовою. На вигляд вона більш груба, та й саме суцвіття не таке. Це кошик з двома видами квітів. Квітки, розташовані по краях квіткового кошика, мають лійкоподібну форму. Всередині кошика розміщуються дрібні трубчасті квіточки з тичинками і маточками, двостатеві.
Кожен вид цих квіточок виконує свої функції. Крайні квітки приваблюють до себе комах-медоносів, вони безплідні, а середні дають їм пилок. До речі, волошку лучну дуже люблять пасічники. Там, де її багато росте, з одного гектара можна отримати понад сто десять кілограмів пилку. В одній трубчастій квіточці перебуває п'ять-сім, а то і більше порцій пилку. Квітка цієї рослини має черепицеподібну обгортку. Кожен з її листочків обрамлений чорною бахромою. Після цвітіння волошок луг покривається коричнево-сріблястими суцвіттями. Це стиснулися обгортки відцвілих волошок, щоб захистити насіння, сіренькі яйцеподібно видовжені сім'янки з невеликим чубчиком від негоди або інших неприємностей. В кожній квіточці перебуває близько трьохсот насінин. Стебло у рослини грубе, міцне і прямостояче. Лише ближче до гори воно починає розгалужуватися, викидаючи на верхівках квітконоси. Стебло бороздчато-ребристе і трохи шорстке на дотик. Листя на стеблі розміщується почергово. Вони мають ланцевидну яйцеподібну форму, загострену на кінцях. Кожен листочок покритий жорсткими короткими волосками, але це не завжди. Є рослини, які майже не мають опушення. Наймовірніше, це залежить від місця зростання квітки і від кліматичних умов. Лучна волошка не в пошані у місцевого населення. Крім того, що це бур'ян, вона вкрай небажана на сінокісних лугах. Рослина може вищербити жало або обірвати косу. А потрапивши на окультурені поля, ця трава заглушає посіви. Та й для худоби вона не бажана. Наприклад, випасаючи овечок на луках, де рослини дуже багато, насіння трави чіпко схоплюється за шерсть, звідки його вже не витягнути. Корови, поїдаючи волошки, обдирають слизову, а у коней з'являється пронос. Щоб убезпечити свої угіддя від навали цієї рослини, місцеві селяни знайшли єдино правильне рішення – розорювати узбіччя полів і боронувати окультурені площі. Луки ж просто випалюють. Це єдине, що можна зробити.
Незважаючи на неприємності, які ця трава приносить народному господарству, лучна волошка – це дуже корисна і навіть лікувальна рослина, хоча її цілющі якості вивчені ще не до кінця. Народні травники в лікувальних цілях використовують всю рослину – коріння з листками, квітками, стеблами і насінням. У коренях рослин міститься дуже багато дубильних речовин. В листках – аскорбінової кислоти, в насінні близько шістнадцять відсотків жирних кислот, а в кошиках центаурин, гіркий глікозид, а також пігмент атоцин. За допомогою лучної волошки можна лікувати практично все. Принаймні так стверджують народні цілителі. Єдиний момент – потрібно дотримуватися рекомендованих рецептом пропорцій, адже лучна волошка вважається отруйною травою. Корисна вона і для косметології. Рослина допоможе позбутися прищів, зніме припухлість або набряклість, а також сприятливо вплине на пошкоджене волосся. Тим більше, що її можна використовувати як у вигляді кремів, настоянок і відварів, так і додавати в воду при банно-ванних процедурах. Адже волошку часто використовували навіть для купання немовлят. Але особливою славою, як вже було сказано раніше, вона користується у пасічників. Волошковий мед дуже смачний. Він прозорий, з трохи золотистим відтінком, ароматний, практично не зацукрується, а також лікувальний. Один гектар волошкових лугів може дати до ста кілограмів смачного меду. Незважаючи на те, що у нас на Рівненщині лучна волошка росте практично скрізь, екологи відзначили значне скорочення її ареалу. Сьогодні цей вид внесений до розряду зникаючих рослин дикої природи. Ось чому знищувати необхідно лише ту траву, яка дійсно приносить шкоду.